Це один з тих факторів, якими я, напевно, пишаюсь в своєму народові, оця, оця миттєва самоорганізація. Тобто в кожній, в кожному місці компактного поселення кримських татар дуже оперативно організовувались певні групи, які розписували там графіки цих чергувань, і люди ходили і патрулювали свої мікрорайони. Це те, що було вночі. Вдень були тоді ще не одиночні пікети. Понад дорогою люди стояли з плакатами. Це день того самого мітингу, де знову ж таки самоорганізація, коли в один момент з усіх куточків Криму приїхало туди більше десяти тисяч людей.
Февзі – ровесник відродження української незалежності. Народився у Криму після того, як родина повернулася з Узбекистану, де опинилася внаслідок депортації тисяча дев'ятсот сорок четвертого. Школу закінчив у Севастополі, займався греко-римською боротьбою у складі національної збірної України та Центрального спортивного клубу Збройних сил. У лютому чотирнадцятого перебував на тренувальних зборах у Києві, але з першою тривожною звісткою від кримчан одразу повернувся додому і долучився до сил спротиву у Сімферополі, де на той момент вирішувалася доля півострова.
Ідея зриву цього, цієї сесії, де повинні були проголосувати за так зване доєднання до Росії. Сесія була зірвана. Це одна з таких невеличких проміжних перемог, які, на жаль, закінчились наступного дня вже, коли над Верховною Радою висів вже триколор. І вночі підступно, в своєму стилі вороги таке от зробили.
На думку багатьох кримчан, які займали проукраїнську позицію, ідеологічне підґрунтя для анексії Криму готувалося заздалегідь, особливо у Севастополі.
Тут занадто пахне Московією, в, ну, пахне, напевно, неправильне слово, тхне, да? І фактично на площі Нахімова, якщо ви пам'ятаєте, великими червоними літерами було, було написано «Дом Москви». І ці всі фактори е, Україні в цілому повинні були вказувати на те, що дійсно щось готується. І, на жаль, наше суспільство не сприймало це все всерйоз, чи, можливо, сприймало, можливо, це було ціленаправлене вбивання нашої армії, зменшення її бюджетування. В Севастополі до початку референдуму настільки підвищували градус цієї пропаганди, що люди вже, я не знаю, всім серцем ненавиділи Україну, хоча от тільки два місяці тому вони не розуміли, хто це зайшов, що це за зелені чоловічки, і ці е, формування без шевронів викликали в них хвилювання. Ми бачимо професійну роботу, якої в нас досі нема. Професійна робота пропаганди.
Особисто для Февзі вибір їхати чи залишатися не стояв, на відміну від тих, хто десятиліттями мріяв повернутися у рідний Крим і навіть зараз, попри численні утиски, продовжує там жити.
Фанатична любов для свого, до свого рідного краю, який в тебе забрали, навіть не в тебе, а в мин, у минулих поколінь. І оця жага повернутись, і не було ненасильницької депортації цього разу. Це таке вичавлювання з території ввозом росіян, е- утисками в бік е- активної позиції кримських татар, е- в плані мови, релігії і так далі. І ці всі утиски, але люди все одно розуміють, що це їх земля, і вони повинні... А от уявіть, якщо б ми всі виїхали. І що б там залишили? Вони б сказали, ну дійсно, тут нема нікого.
Вони не забули, не змирилися і роблять все можливе, аби Крим повернувся додому, до своєї української родини. Попри численні ризики, спротив російській окупації триває.
Масові, нахабні, підступні в плані е, оцих обшуків в багатодітних родинах, де це все проходить в чотири, о четвертій, о п'ятій ранку. І, на жаль, серце стискається, кулаки стискаються, але ти поки фізично нічого зробити не можеш. Інколи коригуємо тих чи інших хлопців, дівчат для того, щоб вони пішли, підтримали ту чи іншу родину. Дуже багато політв'язнів, дуже багато виїхало людей з, під час мобілізації. А що це не утиск? Мобілізувати людей на анексованій території. Мобілізацію проводили в першу чергу в місцях компактного поселення кримських татар.
Робота з деокупації Криму триває і на материковій частині України.
Хотілося б зробити в сотню разів більше. Те, що ми з вами сидимо зараз, розмовляємо про Крим, це теж певний крок до деокупації, навіть до когнітивної. Перше, це певні кроки в створенні громадського суспільства в Україні. Це демократизація, так, суспільства. Друге, це консолідація навколо кримсько-татарського спочатку культурного центру, який перетворився з початком повномасштабного вторгнення в волонтерський центр. Це наша підтримка українських, кримсько-татарських, ну, взагалі воїнів, які боронять нашу, виборюють нашу свободу. Це підтримка постраждалих від війни. Це одне з найважливіших, це робота з молоддю, у якої ми маємо вже формувати таке прагнення будівництва здорового суспільства, яке поважає свою країну.
Зусилля українських дипломатів, що не дають викреслити кримське питання з порядку денного міжнародної спільноти, боротьба кримчан з російськими військами на фронті, координація партизанського руху у Криму, результативні дії наших сил оборони щодо знищення живої сили ворога та його озброєння на півострові. Все це, хоч і повільно, проте невпинно, наближає нас до появи нової дати – Дня визволення Криму від російських окупантів.
Слава Україні!